Найближчим часом ціни на яйця знизяться, стверджують у Мінагрополітики. Здорожчання, пояснюють урядовці, пов'язане зі знищенням птахофабрик, нестачею несучих курей та скороченням виробництва яєць. Водночас у міністерстві зазначають, що дефіциту не буде.
Внутрішня продовольча безпека України повністю забезпечена. Дефіциту продовольства не очікується. У нас буде вдосталь соняшникової олії, цукру та яєць. Підстав для суттєвого здорожчання цих продуктів немає. Навпаки, у листопаді українці побачать певну стабілізацію продовольчих цін.
В уряді запевняють, що і соняшникова олія не буде дорожчати, бо аграрії наразі зібрали достатню кількість насіння соняшника.
Це менше в порівнянні з попереднім роком, який був рекордним. Причини такого зменшення зрозумілі – війна та погодні умови, які уповільнили темпи збору. Але для внутрішніх потреб цього більше ніж достатньо. Тому, якщо не говорити про загальну інфляцію і здорожчання логістики, подорожчання олії не має бути.
Стабільною, обіцяють, буде і ціна на цукор. Цьогоріч аграрії посіяли цукрового буряка трохи менше проти минулого року, проте дефіциту цукру не буде, як і його суттєвого здорожчання, підкреслили у Мінагрополітики.
Дефіциту продовольства в нас точно не буде. Ми аграрна країна і нетто-експортер аграрної продукції, тому наші внутрішні потреби ми точно задовільнимо повністю. На процеси ціноутворення продуктів впливатиме в першу чергу загальна інфляція, вартість енергоносіїв та логістики.
Яна Біляєва, Андрій Пакулов, Харьковские известия.